5 грудня о 13:45 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в хірургічне відділення Бродівської центральної міської лікарні з діагнозом переохолодження поступив чоловік 1989 року народження. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Потерпілий є жителем міста Броди Золочівського району. За даними медиків, стан потерпілого середнього ступеня важкості. Рятувальники звертаються до населення із закликом бути обачними при перебуванні на вулиці, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження при сильному холоді. Носіть вільний одяг, це сприяє нормальній циркуляції крові. Тісне взуття, відсутність устілки, брудні шкарпетки можуть створювати передумови обмороження. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфу. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом. Якщо проводите цілий день на вулиці, заходьте кожні півгодини-годину в тепле приміщення. Не вживайте алкоголь, аби зігрітися, так як алкоголь сприяє розширенню судин та призводить до втрати тепла, а це викликає швидке замерзання.